Привіт! Диви, яка сова сидить, на тебе дивиться. Насправді я сьогодні хочу записати таке відео, це експеримент. Е, типу, я, я буду готувати собі обід. Це не буде відеорецепт. Ні-ні-ні-ні. Не думай. З мене ця кулінарний блогер взагалі ніякий. Тому я просто буду собі готувати легенький салатик на обід і розмовляти з тобою як з другом. Чому як? Розмовляти з другом або подругою, е, ділитися своїми думками і процесом. Як тобі така ідея? Пішли? Тоді продовжимо. Пішли. Це, знаєш, мені так подобається ця інстаграмна картинка, коли мама трьох янголяток, <laughs> бізнесвумен, і все встигає, і все в неї виходить. Що я можу сказати? Я нічого не встигаю. Хоча я маю одного янголятка, ще не до бізнесвумен, не працюю, і я нічого не встигаю. У мене ось гора посуди. Зараз швиденько роблю собі салатик на обід, а обід у мене о третій дня. Тому не знаю, не знаю. Я якась неправильна, мабуть. Але то життя моє. <laughs> Я з ним трошки поділюсь. І так, салатик. Я купую останній, останній час купую такі суміші, вже салатик помитий. Просто насипаю собі в мисочку. Це слідкує камера за моїм лицем, тому буду ось так. Насипаю в мисочку трошки. Далі, що входить в мій салат? Я своїй доньці готую кожного ранку ланчбокси. І, звичайно, я завжди їй кладу овочі. Із овочів вона їсть тільки огірки. Ось покажу. Огірки і помідорчики черіки я їй даю, тому що якщо цілий великий помідор порізати, він до обіду попливе. Тому черіки даю. Ось. І вона кожен день вона трошки їсть, але не все, не всю цю коробочку. І кожного дня я те, що вона <laughs> приносить, мені шкода викинути, я складаю в одну коробочку. І через декілька днів в мене майже готова, готові овочі для салату мого. Вони навіть порізані, бачите? Ну, такі величенькі, я поріжу ще. Так, в мене майже готове. Я ріжу черіки на чотири частини. Що в мене ще є в холодильнику? Поки я ріжу черіки, я згадую, що в мене ще є таке в холодильнику, щоб додати в салат. Я люблю ще зелений лучок або білий лучок, але сьогодні не хочу. Так, що в мене тут? Що в мене тут? Ще треба трошки, ще трошки цих черіків додам.
А, тікає. За посуду не хвилюйтесь, я як пообідаю, я обов'язково помию все. Я взагалі вважаю, що життя занадто коротке, щоб паритись стосовно того, щоб все лежало під лінієчку. Хоча в мене був такий період, я не знаю, я розказую тільки про себе. У всіх по-різному, я не хочу нікого образити чи ще щось, я тільки про себе розповідаю. У мене буквально недавно був такий період, що мене дуже, дуже, дуже бісило, коли щось лежало не на місці. Мене навіть дуже бісив оцей холодильник, який обліплений скотчем, там якимось наліпками незрозумілими. Мене це драту... бісило, бачите, неправильне слово? Мене це дратувало просто неймовірно. Мене дратувало, коли, я не знаю, на столі хтось щось залишив. Не дай Бог. О, це було важко. І знаєте, що я зрозуміла? Що саме в той момент я губила оцю, знаєте, оце відчуття, що я контролюю своє життя. Я не могла знайти вихід, я не знала, що мені робити далі з моїм життям. Е, тому я намагалась максимально все розкласти по своїх місцях, і таким чином мені здавалося, що я все скрізь контролюю. Але якщо щось траплялось не так, як я хотіла, тобто лежало не там, де я хотіла, і я просто вибухала як ракета. А коли я повернула свій стан до нормального, мене перестало це бісити. Ну так, в мене холодильник обліплений, дивіться, обліплений різними бумажками. Але це все важливе. Оце розклад тут, до речі, треба заповнити. Я просто постаралася стареньке, треба новеньке заповнити. Це вуса, які чоловік одягав на корпоратив. <laughs> І Ельза їх вирішила приліпити сюди і домалювати лице. Ну що я дитині скажу? Не можна, бо так не гарно. Чому це гарно? Чому не гарно? Тут розклад в садочок. Кожен день в них якісь активіті. І ми, ми повинні дивитися кожен день, що там буде, щоб відповідно одягнутися там чи взяти з собою. Тому теж необхідне цей маркер, щоб тут писати. Оця стрічка, оці штуки, оце це креатив дитини. Я вважаю, що не можна його рубати на корню. Якщо дитині подобається, хай буде. Це не проблема для мене.
А тим часом, поки я з вами розмовляю, тим часом у мене вже готова, готовий салатик. І залишилось найголовніше – це заправочка. Давайте, накидайте мені <laughs> ідеї для заправки. Я не люблю салат з заправлений, наприклад, просто маслом. Мені от не вистачає чогось. Я не люблю салат, заправлений майонезом, отакий от зелений. Я люблю з майонезом там олів'єшку чи щось таке, але не зелений салат. Я не люблю зі сметаною. А оці заправочки в магазині, знаєте, зараз покажу. Ось така, наприклад, там для Цезар салат. Це теж не смачно. Мені не подобається. Воно дуже, знаєте, таке уксусне таке, оцетове. <laughs> Дуже кисле для мене. І реально віддає майонезом, <laughs> якщо чесно. Тому це в нас лежить, воно, ми його, звичайно, з'їли, довелося, але мені не подобається. Але я знайшла. Ей, не дивись. Дивись на мене. Піднімись. Ей, на мене дивись. В лице, в очі. <laughs> Але ми знайшли ідеальну заправку. Я її просто обожнюю. Чесно, я не читала склад і не хочу його читати. Але ця заправка просто божественна. І ось вона. Вона, типу, така... Виглядає вона дуже ем, корисною. <laughs> В неї немає присмаку такого цього оцтового присмаку, нема присмаку майонезу. Тут є ці м- сезам. Сезами. О, ну добре, добре, почитаю вам склад. Canola oil на першому місці, до речі. Угу. Water. Соєвий соус. Цукор. Ну, трошечки, ну можна. <laughs> Sesame seeds. Vinegar. Сіль. Який, якийсь yeast екстракт. Не знаю, що це таке. Натуральні flowers. Е, я, я, ці білки з яйця. І якийсь xanthan gum. Все. Більше нічого немає, уявляєте? Тож додаємо прекрасний соус. Mm. Пахне він серйозно, дуже класно, спробуйте. В Костко продається. В інших магазинах не бачу. Все, салатик готовий. Let's go eat.
Так. Давай тепер поїмо. Так, в мене ще така відбивнушка з курячої грудинки і макарошки, ну і салатик. Тож приємного. До речі, у мене тут, бачите, який фон? Це картина, насправді вона висіла ось тут. Вона така величезна на всю стіну, з жовтими таксі, така чорно-біла, класна. І якось сидимо ми ввечері з малою, дивимося <laughs> мультик, і тут вона просто з грохотом таким падає. В неї тут навіть зламалась трошки рамка. Але повісити назад ми її не можемо, бо я зараз без чоловіка живу. Опс, проговорилась, так? Ем, підписуйся, е, став лайк, і я розкажу, що сталося і чому я зараз живу без чоловіка. Ось тільки з донькою вдвох ми живемо. Цікаво? Все, приємного і до зустрічі!